Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні вас чекає second-hand shopping vlog з останнього дня завозу. Я зараз відправляюсь до косметолога, тому, напевно, що надалі ви будете моє обличчя бачити без макіяжу, так як це точно залишиться у косметолога, <laughs> я нафарбувалася лише для початку цього відео. Вам я бажаю приємного перегляду, подивимося, що можна знайти в останній день завозу. І насправді я вже маю деякий там сценарій, тобто що я хочу знайти, адже в цьому відео, також з останнього дня, який вам зайшов, хто не дивився, обов'язково перегляньте, я більше сконцентрувалася на літніх речах, тобто тут було дуже багато суконь, футболки, такий легкий одяг. А сьогодні хочу подивитися щось потепліше, подивитися щось ближче до осені, тому що не знаю, коли ви побачите це відео. Так як я трішечки зачепила тему з обличчям, я готую відео про шкіру, воно вийде після цього відео. Збираю декілька, деякі матеріали, декілька тих матеріалів, які мені потрібно ще дозняти, змонтую і покажу вам процес свого лікування. Вам ще раз бажаю приємного перегляду. Якщо є якісь побажання з приводу відео, щось вам розказати, щось вам показати, обов'язково пишіть в коментарях, з радістю буду знімати той контент, який ви хочете.
Давно я не показувала вам аксесуари, сьогодні почала саме з них. Давайте спершу скажу вам, що сьогодні останній день завозу і ціна за один кілограм одягу, аксесуарів, все, все, що знайдете, все, що поставите на вагу, тридцять три гривні. Я вже, вже вам розповіла на початку відео, що шукаю більше теплого одягу. Як ви бачите, я застала мало людей, можливо, спека на це повпливала, тому була можливість дещо познаходити для вас. І хочу вам сказати, що на сам асортимент я <laughs> ніяк повпливати не можу, тому коли ви вам подобається якась річ, ви мені там пишете, чи навпаки вам не подобається, ви повинні це чітко розуміти. Це останній день, і на асортимент ні в перший, ні в останній я точно не впливаю. Домовились. Так, тут я вам розповідаю, що на мені. На мені і то, і те, і інше подарунок. Перше – це мій топ від Prada, це подарунок. На початку літа, ще в травні його отримала перед своєю поті-, перед своєю поїздкою в Туреччину, трішечки обновила гардероб. А шортики у мене, знаєте, на такому тяжкому люксі, а шорти у мене Шанель з двадцятого року. Така, знаєте, плащовочка. Пам'ятаєте, такий був матеріал у двадцятому році. Шанель і Prada випустили однакові, до речі. <laughs> Я якось так зміксувала. Чорне, але в мене там тільки на Prada видно, що це Prada. Так, все дуже сховано. Шортики взагалі такі банально прості. І я це все міксую такою сумочкою від Guess і самими звичайними кросівками від Adidas. Я їх купила на шафі, замовляла.
Чорно-білі. Вони мені дуже подобаються, я в них і працюю, тобто ходжу на роботу, якщо ви не знали, я працюю колористом, і постійно на ногах ці кросівки дуже і дуже зручні. Повертаємося до нашої примірочної. Я знайшла ось такий ремінь. Він досить важкий, це металева пряжка. І він, знаєте, такий стиль кінця дев'яностих, початку нульових, на отакій заниженій посадці, <laughs> можна так сказати. Ну, його взагалі можна регулювати. Він one size, тобто все можна припідняти, приспустити. Для чого він мені, для чого він мені потрібен? Я його куплю обов'язково, це точно буде моя покупка, тому що мені подобається цей скандинавський стиль, коли зараз дівчата одягають такі е, сукні, знаєте, майже сліпи сукні, такі з тоненькими бретелями, ті, які, повторюсь, носили на, в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних, в стилі Керрі Бредшоу, щось такого плану, і доповнюють ці сукні саме такими ременями, тому що сама оця а-ля гола сукня <laughs> така мені не дуже подобається, з цим ременем, думаю, щось буде класне. Що ще знайшла? Ось такі ще були знахідки. Це з ненатуральної шкіри, це металева пряжка, а основа щось під крокодила. Звичайно, він широкий, може під все підходити. Наступний також був з ненатуральної шкіри, металева пряжка, і він такого коричневого кольору, дуже гарні плетіння, до речі, мені сподобався. Він довгий, також іде як one size, тобто можна регулювати. Тут я вам показую перший, який на мене великуватий. І, ну, в загальному можна таке щось знайти. Тут більше такий, знаєте, варіант, що може бути. А ось оцей коричневий, коричневий, він класний. Його можна і з жакетами, і з піджаками. Тобто, додаючи талію, підкреслюючи талію, можна джинсами, і виглядає він супер. Насправді він довгий, такий, ну, цікавий. Ну, особисто мені він сподобався більше, ніж попередній. А самий перший, це <laughs> той, який я вам перший показую, це, звичайно, такий, знаєте, ну, якби, ну, на, не на, не на кожний смак, хотіла сказати по-іншому. Давайте повернемося до тої теплої одежі, яку я взяла. Бачите, в мене тут і фліски. Слово фліски після цього приколу в Інстаграм якось звучить <laughs> після Порошенка, який це сказав, ці фліски. Мені вже самі дуже смішно говорити. Щось бежеве, не знаю, можливо, мені щось подобається з таких, знаєте, холодно-літніх образів, але це перший світшот, який я приміряю, щось на шкільному, але він був в катишках і трішки такий стан, ну, тобто його, звичайно, можна привести в порядок, але в мене щось з такого плану є, я вже ношу давно свій світшот темно-синій, ще з вісімнадцятого року. У мене така є річ, але його можна класно носити зі спідницями, як ви бачите, регулювати його довжину, і темно-синій колір дуже класно підходить блондинкам, він гарно портретну зону відтіняє. Якщо чорний так не дуже у вас є в гардеробі, то темно-синій просто must have. Як ви бачите, це ікс ель розмір, але він цікаво сів. Я знайшла ось такий купальник, просто в стилі Малібу, червоний, з такими зав'язочками, але розмір був великий, і я навіть не стала приміряти, і там були дефекти. Тут більше вам показую, що може бути в останній день. До речі, цілком симпатична модель і колір такий насичений, червоний, точно спасає ці, як це з Малібу, як вони? Я вже за рятувальники Малібу, о, е, згадала це слово. Наступна річ, як ви бачите, це такий светр. Я його знайшла в міксі теплої одежі. Там була і жіноча, і чоловіча. Він з такої досить масивної, крупної в'язки. Можливо, бачите, вінтаж, тому що зроблений в Кореї, і це стовідсотковий акрил, тому я навіть не приміряла. Бачите, асортимент буває різний. Мені більше сподобався такий колір насичений. Також щось в бежевих відтінках, це до того холодного літа. Як ви бачите, ось такий светр я знайшла, він у розмірі L, і мені дуже сподобалася його етикетка. Він важкий, тут така прям масивна ця в'язка, дуже <laughs> масивна, він дуже важкий. І він настільки приємний до тіла, що я вже аж просто мріяла, коли його знайшла, приміряти, як от він буде виглядати на мені. Як ви бачите, тут непоганий склад досить. Ну, давайте приміряємо, подивимося. Мені здається, з сукнею або з якимось голубими шортами, можливо, класно цей светр виглядав. Я завжди дивлюсь, не знаю, як виглядає моя портретна зона, коли щось до обличчя таке вже там светр якийсь, гольф чи кардиган, тобто те, що дуже близько до мого обличчя одягаю, навіть футболку. Я дивлюсь, чи гарно виглядає моє волосся, моє обличчя, чи немає, не підкреслює цей колір цієї речі мої синці під очима, ну, всякі недосипи і так далі. Морщинки, <laughs> ось такі моменти. Я не знаю, чому я так стала хвилюватися і звертати на це увагу. Якщо вас це не турбує, то взагалі про ці ем, кольори забийте і живіть собі спокійно, знаєте, не будьте як я. Наступна річ від Gap. Я, до речі, здивувалася, думаю, що це така завитягнута кофта, але це її такий дизайн. Вона прям в дуже класному стані, як ви бачите.
Я думала, що це хтось вручну в'язав. Дуже гарно зроблена, вона приємна, така, знаєте, хочеться просто в ній знаходитись. І мені подобається, що можна так як верхній шар її доповнювати чимось іншим, також з джинсами, з якимись сукнями для холодного, я такі скобочки в пальчиках роблю, е, літа те, що потрібно, подовжена така кофта. Я б тут додала музику, щоб ви не слухали мій голос, але мені пишуть, що це німе кіно, тому буду озвучувати. А подивіться, які стильні рукава, ну просто показ мод, а не геп. Ще знайшла ось таку базову водолазку темно-зеленого кольору, база базова, не знаю навіть, що розповідати. Якщо ви скажете мені, додавай музику, не потрібно <laughs> озвучки, я з радістю це зроблю, тому що озвучувати я вже, знаєте, так довго не можу. Тут по п'ятнадцять хвилин треба писати цей звук, а у мене, ну, не туристичне шоу, і я просто про речі розказую. З чим носити водолазку, думаю, не потрібно казати. Здивована, що в останній день можна знайти, вона досить якісна. І також мій другий заход, заход, похід. Я не знаю просто, як правильно сказати, коли я вийшла і зайшла знову в примірочну, я знайшла ось такий светр від Marks and Spencer. Як ви бачите, тут кролик, кролик Багс Банні, вже заговорилася навіть, в якомусь шотландському стилі грає він у нас в гольф. І це також дуже важкий светр. Це через той був мій другий заход. Він повністю з такого приємного пов'язки навіть матеріалу, це стовідсоткова бавовна, і також хотіла подивитися, як виглядає. Це, мені здається, що це все ж таки вінтажний светр, навіть по його такому стилю, можна так сказати. Незрозуміло одне, чи він чоловічий, чи він жіночий, тому що там мікс міксів. Але з цим міксом міксів можна зробити прикольні образи. Наприклад, я відразу подумала, що можна додати сюди дуже класну спідницю і вже дещо таке осіннє придумати з цим светром. І так, мені він сподобався, не знаю тут, як це вкласти своє волосся. Сподіваюся, вас не дуже буде турбувати, що я не нафарбована на відео. Я ж вам кажу, я останнім часом дуже сильно стала паритись з приводу свого обличчя. Прям запара запара, типу немає інших проблем. Це такий жарт, не сприймайте це серйозно, мені не потрібні коментарі, це просто більше як жарт. Наступну фліску я пропустила, тому що просто показала вам, що таке можна знайти. Мені здається, це взагалі якесь лого компанії. Короткі якісь рукава, не знаю, якась така не дуже зрозуміла для мене річ. Наступний це такий класичний светр в коси, це стовідсоткова вовна, він класний по складу, класний зовні, потребує доброго прання, такого добротного і, звичайно, машинки від катишків, там в деяких місцях потрібно підкоригувати.
Ну, класна річ. Я думаю, що восени взагалі важко буде знайти річ з такої, такої якості. Наостанок хочу ще вам показати ось такий світшот. Мені сподобався принт. Він, звичайно, в не в найкращому стані. Утеплений цей світшот. Зараз вам приближу трішечки принт покажу. Принт досить якісний, хоча, ну, таке, знаєте, стан у нього, ну, двічка з п'яти. Я знайшла ще речі, але не знімала для вас примірку. Тут я вам показую, що ремінь, який мені дуже сподобався, просто лежить на підлозі. Що знайшла, покажу вам у наступному відео, тому що те, що дознайшла, купила. І купила не багато, не мало, а цілих два пакета речей. Покажу в наступному відео. Дякую за ваш перегляд. До зустрічі!